Вами розглядаємо. Починаємо, друзі. <clears throat> Так, перше питання у нас від Олесі. Олеся, напевно, вперше задає питання або вперше натрапила на канал, тому, Олеся, коли закінчиться війна, ваше питання, карти точних термінів не кажуть. Тому по термінах точно ми не можемо. Це може тільки приблизно. Ми з вами зараз як експериментально подивимось, що вкажуть, коли, можливо, якісь події, можливо, приблизно терміни, можливо, пору року, можливо, якісь події, які там будуть пов'язані. Ну, ми зараз подивимося, коли закінчиться війна в Україні. Війна Росії проти України. <clears throat> Вітаю всіх друзів, хто вже доєднався. Бачите, <clears throat> знову ж таки, поки присутній на роботі, ось робота, ось бункерний цей придурок, поки він присутній на роботі, бачите, при владі, <clears throat> доки це буде в активній фазі так продовжуватись. Тобто він не дасть закінчитись, але терміни недовгі, це не роки. Це не роки, і хто слідкує за каналом, хто дивиться мої відео, той знає. Коли втратив владу, це або де-факто, або де-юре, тобто коли зрозуміють, що він вже не контролює ситуацію, що він вже там не головний, коли почнеться сипатись його влада, тоді це швидко дуже закінчиться. Будемо надіятися. По термінам тут одразу, бачите, не вказали, але вказали, що от головний тут він. Хто там каже, що він там не головний, все йде від нього, від цього бункерного придурка. От, як тільки він, його влада, його довіра там до нього почне сипатись у так званих еліт, да, окупантів, тоді вона і закінчиться. Але це скоро, це не роки, це не 5 років, це не 10 років там цієї війни, такого нема. <clears throat> Тому можете дивитись, друзі, інші відео на каналі, є багато питань стосовно війни, можете передивитись, щоб мати розуміння. Щоб мати розуміння. Так, наступне питання.
Вітаю всіх, друзі, хто доєднався. Вітаю всіх. Наступне питання від Єлени. Єлена пише два питання в неї тут <clears throat> в коментарі. Перше питання. В Європі та США все більше і більше новин, де політичні сили змінюють і все менше хочуть допомагати Україні. Чи не призведе це до реального зменшення допомоги нам зброєю, грошима і таким чином війна затягнеться? Ну, ми побачили, що війна не затягнеться тільки що. Як вплинуть політичні зміни в США на нас? Подивимось. Питання. Ці політичні зміни на Заході, як вплинуть на Україну, на допомогу Україні, на війну в Україні. Дивимось це питання. Ну, дивіться, якоїсь там <clears throat> реальної зміни тут не випало. Але злі, от бачите, злі балачки. Балачки ці злі бубнові, це інформація, балачки, вони бубнові. Бубнові — це оцей бункерний. Ось інформаційне ІПСО, заклики там якісь, от це більше буде інформаційний тиск. От, так зміниться. Серйозного якогось там, серйозної якоїсь кардинальної зміни тут не випало, але інформаційний і ПСОшний цей тиск, він буде посилюватись. Ось так. І <clears throat> до того ж, ну, дивіться, по військовій допомозі я не бачу ніяких змін. По грошам також. Тобто допомога буде йти все одно. Не буде такого, що там всі, що проросійські там якісь там сили переможуть, там візьмуть там владу у більшості. Такого не випадає. Це буде більше от іпсошна історія. От вони будуть намагатися якомога більше там викривати або вкидів якихось робити. Ось так. Тобто це буде от інформація, балачки, злі балачки проти президента, можливо, проти Зеленського, але наприкінці цього всього все одно все обернеться ось проти бункерного.
Бачите, втрата його влади, втрата його військ випадає, послаблює сильно його. Він все одно він не посилюється, він послабить, буде послаблюватись, навіть якщо деякі там так звані проросійські, ну вони ж проросійські до тих пір, доки вони отримують там якісь гроші, щось і так далі. Тому загально він буде послаблюватись, але будуть і, знаєте, що будуть, це вже, можливо, не стосується цього питання, але відкривається так, що будуть якісь перевірки Заходу, от влади на корупцію, на дотримання там зобов'язань якихось, які там вони на себе взяли, ось так. Але все одно бункерному це не допоможе. Все одно втрата його влади, він буде втрачати. Він втрачає, він тут програє. Йому не допоможе нічого. І таких там якихось серйозних сил на Заході або в Європі немає. У нього і не буде. Тобто він не зможе досягнути там чогось, якогось серйозного впливу. Тому реального зменшення допомоги там не випадає такого. Так, наступне питання від Єлени. Так, чи очікувати на перші масові відключення світла у жовтні? Давайте подивимось це питання. Ні, не випадає, такого масового нема. <clears throat> Взагалі я не бачу такого, щоб масового. Частково я бачу, що може бути пізніше, там ближче до зими, можуть відключати, але це масовості ніякої не несе. Це більше для збереження електроенергії, може так, але я не бачу, друзі, ніяких цих, що лякають новими відключеннями, там, блекаутами, такого не випадає. Такого нема. Вони не зможуть вже досягати, ну, цілей там своїх наших електростанцій, там багато що захищено. Можуть вимикати, але це більше буде в цілях економії електроенергії взагалі. Ось так. Блекаутів масових я не бачу ні в жовтні, ні пізніше. Ближче до зими буде більше цих, тобто економія буде більше, але такого масовості якоїсь, як були, такого нема. Так, наступне питання у нас від Оксани. Что приятного ждать в октябре? <clears throat> Дивимось, які гарні новини очікують Україну в жовтні. В жовтні будуть досягнуті, бачите, тут з зерном пов'язані якісь можуть бути досягнуті зміни по зерну. Дорога випадає, зерно, зміни, дорога. Потім це із таких позитивних. Якісь, знову ж таки, не тільки позитивні, але ще такий позитивний момент, що все, що стосовно там конфронтації України з західними країнами, з країнами Європи, це все балачки. Ось так. Це також ми бачимо тут як позитивний момент, що реального чогось такого не буде. Що зараз там намагаються там втиснути в інформаційний простір, там ось так, такого нема. Із реального це тільки балачки. Балачки і плітки. Ось таке. Тобто чогось там реального, чим там можуть потенціально там залякувати, вкиди якісь робити, то це тільки будуть балачки. Ось це також тут ми бачимо як позитив такий, що це не щось реальне, а просто трьоп. Так, наступне. Наступне. Жанна ставить таке питання. Доброго дня. Чи буде Іран надавати балістичні ракети Рашці? Дякую. Ну, подивимось зараз. Вони начебто вже надають. Ну, я бачив, що вони надають снаряди для градів уже. Є і відео підтвердження того. Тобто вони снаряди надають, балістичні ракети, подивимось. Тут я знову ж таки бачу, як щось частково вони будуть поставляти, так. Ну, я не бачу це якоїсь, знаєте, такої критичної маси озброєння. Вони будуть і продовжувати так, як це вони продовжують зараз. Ось так. Я не, тут більше, знову ж таки, розкручувати будуть, залякувати будуть на цій темі, але залишаються поставки ці приблизно такі, як і були, і навіть вони ну, в найближчий час, це можуть бути місяці, вони взагалі зійдуть майже на нівець. Ось так. Шістка тут вказує на На це саме. Ось так, друзі. Я не бачу критичного нічого з балістики. Щось вони будуть там постачати, але це може бути або для ІПСО, або для залякування, або якісь поодинокі випадки. Тобто це не буде масова така постачання масової зброї. Масово постачати ці ракети вони не будуть. Вітаю всіх, Олена, вітаю всім, друзі, хто доєднався, всім мої вітання. Так, продовжуємо з вами. Продовжуємо. Юля ставить питання. Доброго дня, Слава. Яким буде жовтень в плані обстрілів? І взагалі в плані воєнних дій? Так, дивимось. Жовтень в плані обстрілів взагалі. Подивимось. Ну, все ж таки, бачите, будуть обстріли, будуть. Туз ударний тут вказано те, що будуть обстріли якісь. Ну, тут все одно туз відвернутий. І це значить, що не повинно бути якихось там серйозних. Ну, тут бубновий буде злитись цей бункерний. Тобто вони будуть на такому приблизно рівні, як от останній час. От вони будуть. Бо на вересень у нас також приблизно такий самий розклад був. От приблизно як в вересні. Бачите, ще восени вони тут намагаються, але все одно, друзі, це не буде нести такого. Ну, звісно, можуть бути якісь інциденти десь. Для якогось міста вони можуть бути і дуже критичні, але як для України не вказують, бачите, що це буде щось таке критичне. Приблизно як і вересень. От, якщо порівнювати з вересневим розкладом таким же, то приблизно як і вересень, може навіть трохи легше. Трохи легше може бути. Також при поганій погоді, от вони можуть активізуватися при поганій погоді, щоб наші не бачили там, або ускладнилось бачення, щось ось таке. Тобто, чим гірше буде погода, тим більше в них, тим більше вірогідність того, що вони там можуть щось запускати. Стосовно цього питання. І дивимось наступне питання від Юлі також. Як ділішки на болоті, чи посипеться фронт жовтня? Подивимось, що чекає окупаційні війська, окупанта, що чекає в жовтні.
Ну, дивіться, друзі. По-перше, випадають дороги для них і зміни якісь, тобто вони будуть відходити. На деяких ділянках вони просто будуть тікати і відходити. Тут шістка пікова, бубнова, вона вказана на зміни, там якісь місцеві і ті от їхні орки, вони будуть відходити, намагатися, вони бояться вступати в бій, вони будуть тікати. Ось так. Старші, ось ці, які там командири або якісь там, ну, високі в лапках там чини військові, вони будуть більше тікати. Тобто вони там масово будуть якось відмовлятися, саботувати, ось це вказують на жовтень. Отака історія. Тобто вони будуть відходити і відступати. В бій вони лізти не будуть. Будуть шукати ці дорожки для відходу. Це що на жовтень чекає окупантів. Бачите, вони будуть відходити. Так, подивились ми це питання. Наступне. Наступне питання у нас так, секундочку. У нас тут ще пару питань є цікавих про США. Давайте подивимось, сьогодні відсторонили там спікера Конгресу. Сьогодні чи вчора. Він червовий король. Зараз подивимось для України, яке це буде, які наслідки будуть для України за те, що його відсторонили. Бо це така подія серйозна і фігура дуже, взагалі в США це вперше в історії, коли відсторонюють. Цікаво, що ніхто не написав за це. Подивимось відсторонення цього спікера. Він червовий король.
Ну, для нього політична кар'єра на стадії завершення, тобто його відсторонили, і він вже навряд чи повернеться на високі посади там в США. А для України його відсторонення. На гірше, бачите, на гірше. Там не, я бачу, що така, тут якась жінка присутня, яка буде лобіювати інтереси все одно України, бачите. Для нього це так, втрата і грошей, і роботи. А для України, бачите, ну я не бачу нічого серйозного. Серйозних якихось критично не вплине. Це, звісно, не дуже приємно якісь там перетрубації, особливо на такому рівні, але критично не вплине, бо є там або лобісти, або от лобістка, або коло якесь наближене до якоїсь дами, яка все одно тримає це під контролем. Ось так. Тобто серйозних загроз немає. Особисто для нього так, це втрата. А для України чогось такого поганого, слава Богу, бачите, не випало. Можливо, це якісь особисті там справи. Його особисті. Так, це ми подивились на цього спікера. І у нас ще останнє питання на сьогодні про мера Сум. Мер Сум Лисенко, якого піймали на хабарі. 52 роки, червовий Лисенко. Мер Сум Лисенка, чи підставили на хабарі? Таке питання цікавить я, Інна. От, написала в телеграм-каналі. Багато глядачів з Сум, давайте подивимось. І чи буде хтось толковий після нього? Дивимось, цей Лисенко, червовий король написали мені.
Підстави там не було. Він, бачите, на грошах зі злом піймався, і от піймали його з казенного дома люди. Казенний дім — це будь-яка установа, ну це, напевно, СБУ, чи ДБР, чи НАБУ, хто там його піймав. Ось це зло за гроші. Бачите, він чинив якесь зло в своїх інтересах, брав гроші і причиняв цьому зло для держави. Ось це чітко випало так. Бачите, в своїх інтересах брав гроші і зло для держави він чинив. Буде після нього тут якийсь, він випадає як трифовий. Він випадає як трифовий. Цей трифовий, можливо, буде боротися навіть з корупцією. Якийсь інший там буде. Король, він випав тут як трифовий. Він або військовий, або біля військових, щось таке. От він буде боротися. Напевно, він може бути або військовий, або в правоохоронних органах якось там працювати, або виконувати обов'язки. Но він буде краще, ніж цей. Ну, от. Цього піймали за справу. Це не підстава цього Лисенка. Ось так, друзі, що ми з вами сьогодні побачили, які відповіді були на ваші запитання. Друзі, хто не підписаний на Telegram-канал, ці всі запитання з Telegram-каналу. Хто підписаний, той знає. Хто не підписаний, друзі, щоб мати змогу задавати питання, ви можете підписатись на Telegram-канал і під постом про 5 питань писати свої питання. Своїми ж реакціями ви там голосуєте, які топ-5, яких ми будемо з вами разом дивитись. Ось такі, в принципі, умови. Тому, хто не підписаний на Telegram-канал, підписуйтесь. Особисті прийоми також під кожним відео я проводжу, під кожним відео є контакти для особистих прийомів і відповіді на особисті питання. Тому, друзі, я вам бажаю тихого, безпечного, мирного вечора і ночі. Бережіть себе, своїх близьких. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатись на канал. Всім тихого вечора і ночі. Бережіть себе і до зустрічі.